Привіт, мої дорогенькі! Вітаю на своєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО 2. Давай подивимось на сьогодні, хто або що поспішає у твоє життя. Той, хто приніс багато сліз, король кубків, можливо, чоловік водяного знаку. Подивися, це твоя пара, бо він король води і ти королева кубків. Між вами є почуття, емоції, але щось приносить біль, якусь печаль, тугу, те, що хотілося б, не відбувається. Що саме? По карті справедливість, якась справедливість не відбувається, якісь страхи є між вами. Ви можете <laughs> просто знущатися один з одного. Чому так відбувається? Це кармічні іспити для вас обох. Це вам, як би це дивно не звучало, але це вам по судьбі. Були якісь зради, але ви будете винагороджені, причому обоє туз кубків говорить, що прийде кохання в ваше життя. Голуб говорить про вирішення питання мирним шляхом або якесь примирення. Давайте подивимось, чи це між вами примирення. Ви в чомусь почнете спочатку. Але ж мене цікавить, чи це дуже якісь були нещасливі зміни, можливо, на комусь магічні впливи. Але вам, можливо, інтернет навіть допоможе, якісь звістки ви отримаєте. Те, з чим ви боролися, нарешті може бути якось вирішено. Що саме тут мається на увазі? Якась боротьба? Ну, доля дає вам щасливий шанс. На що от у ваших саме стосунках? Там, де хтось пишався своїми якимись досягненнями, там отримано аж нічого. Там, де багато всього, там немає цінності. Цінне не може бути все. От як чоловік сидить і пишається своїми досягненнями. Ну, наприклад, да, я приводжу один лише приклад, що і ту я покорив, і з тою я був, да, і ту я зміг завоювати. І ось що він отримує з таким підходом до життя.
Тут вмішалась вища сила, ви, як жінка така дуже розумна, дуже ерудована, та, яка варта, цінна, варта самого найкращого. Ви усвідомили свою цінність. Ви сказали ні, ні, <laughs> вибачте, ні, так не піде. Лише з коханням, з одним кубком чоловік набуває свою цінність в очах жінки, в очах конкретної жінки. Якщо він сидить і за його спиною купа кубків, причому пустих, він не може наповнюватись з тих пустих кубків, які начебто винагороди його. Він не наповниться. Якщо чоловік іде з кубком кохання, великим кубком, наповненим саме до однієї жінки, тоді і він сам наповниться. І за це потрібно боротися, причому саме чоловікові. І отак от прийти до своєї жінки. Так, кубки вон стоять, ті там далі, але він приходить до своєї коханої жінки, наповнений, не звертає уваги на ті зайві кубки. Тоді все буде добре. Так, це важко. Багатьом чоловікам це дуже-дуже важко. Але цього потрібно досягати. Вас очікує новий рівень, який то ви виходите на новий рівень. Так, ви та жінка, яка покорює своєю жіночністю, своєю внутрішньою силою, не такою, як у чоловіка, своєю інтуїцією. Тут верховні жриці, тут жінки високого, найвищого класу. Тут, якщо таку знецінити, то можна самому взагалі все втратити. Так що для чоловіків інформація на роздум, ось карти підтверджують, будете летіти з високої вежі, якщо ось таку жінку знецінити, верховну жрицю. Ну, ось уже зі мною намагається ось суперечатись ось чоловік, вийшов тут з мечем, який каже, що скоро я приїду до неї, да. Вона хоч і закривається, але я ось король жезлів, я зі всією пристрастю до неї, і ось так буду до неї летіти <laughs> галопом. І що ти їй предложиш? Знову вагання свої, знову ти не знаєш, як поступати, знову ти висиш, що ти їй можеш запропонувати?
Так, 19-й старший аркан. Щось дітей стосується. Сонце взагалі, сонце, розмови про дітей, ну і про кохання. Так, ну це вже інша розмова. Тож, дівчатки, <laughs> пишіть, як у вас розігрується. Цікавий дуже чоловік. Він вже, до речі, вежу не хоче, він вже хоче кохання. Не хоче ту вежу, з якої ось він так летів. Не хоче він летіти, щоб ви його скидували. Він хоче просто оце по сонцю і по карті двійка кубків. Дуже хоче кохання з вами. <laughs> Пишіть, коментуйте. Я вас люблю, ваша Елеонора. Пока.